Діти, сьогодні до нас прилетіла чарівна фея і принесла квіточку. А квітка незвичайна. Ця квітка позначає права дитини. І кожна пелюстка цієї квітки позначає якесь право. Право – це такий закон, який ніхто не повинен порушати, особливо права дитини. Цей закон записан в документі, який називається Конвенція про права дітей. Отже, малі діти не можуть самі себе захистити, про них турбуються дорослі, щоб діти були здорові і щасливі. Найголовніше право кожної людини, кожної дитини – це право на життя. Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. Тож запам'ятайте, діти, найголовніше право кожної дитини – це право на життя. Розглядаємо, що позначає друга пелюстка – право на ім'я та громадянство. Як маленька немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Поміркуйте, чи в кожної людини є ім'я? В кожної. А для чого людини ім'я? Щоб люди могли звертатись один до одного. Кожне ім'я звучить по-своєму, особливо. Діти, запам'ятайте, кожна дитина має право на ім'я, а також бути громадянином своєї країни. Як називається країна, в якої ми живемо? Україна. Отже, ви є громадянами України. Діти, а хто найрідніший для вас? Хто піклується про дітей в сім'ї? Так, батьки. Малюки народить слабкуватий, та й розум в них іще малий, тож потрібно їх охороняти, щоб малята дружними зросли. Діти, хто ж вас охороняє від усяких негараздів? Тата, мама. Тому що кожна людина має право на сім'ю, на піклування батьків та близьких. Ось пелюстки квіточки і позначають право дітей на любов, піклування та захист від всяких негараздів. Також діти мають право на свою домівку і гідні умови життя. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкий, у берлоги спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик. У кожної дитини повинна бути своя домівка. А для чого вона нужна? Для того, що в домівках тепло і затишно, і нічого не страшно.
Наступна пелюстка квітки розповідає, що кожна дитина має право на, право на медичну допомогу. Я маю право на здоров'я охорону, яка б не трапилась біда, щоб завжди у моєму домі спокійною була моя сім'я. Кожна дитина має право на освіту. У школі всіх наук джерела зібрані зі всього світу. Я маю право на освіту. Тож ця пелюстка розповідає про право дітей на навчання. Я маю право на веселку і весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну і на лани зі стиглим житом. Кожна дитина має право на відпочинок. На чисту воду і на хліб духмяний я маю право раз і назавжди. Всі діти мають смачно харчуватись. Потрібно, щоб здоровими росли. А також діти мають право на отримання інформації, на вільне спілкування. Знайте, що усі ми рівні від народження в правах, і людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Знайте, змалечку всіх діток треба вчить оберігать, і ніхто в усьому світі їх не сміє ображать. Треба діткам усього світу не сваритись, а дружить, і по правилах хороших, по закону треба жити. Хай пам'ятатимуть усі, ми діти вільної держави, і як усі ми маємо право рости і жити у добрі. Ми маємо право на освіту і на життя без війн, страхіть. На власну думку маємо право, на власну волю, почуття. Ми маємо право на державу, ми маємо право на життя. Але крім прав, у дітей є ще й обов'язки. Діти повинні слухатись батьків, поважати їх, поважати старших людей, поважати бабусю, дідуся, допомагати в усьому батькам, виконувати дома домашні обов'язки, добре вчитися, а також берегти рідну природу, природу рідного краю, допомагати в цьому дорослим.